Величезний всім привіт! Запрошую вас в Єву на WoW вихідні трішки з запізненням, але все одно при нагоді буде комусь відео в користь. WoW вихідні з 3 по 5. Купуй дві будь-які пари капців кімнатних та отримай економію 50 на другу. 199 жіночі та 219 чоловічі. Ну, жіночі підуть вам зі знижкою 50%. Великий вибір пухнастих, красивих капчиків. Зверніть увагу, капсули Персіл для прання 13 штук в упаковці, 169 гривень. Хороша знижка. А, 199 13 штук, а 169 11 штук. Да, оці хороші. Лоск гель для прання 159 гривень, 850 грам. Тайд 179 гривень, літр 45. А скажу, непогана ціна на Аріель гель 233 гривні, 850 грам. В акції Кіонени. Кіонен Колор 1,5 літри 145 гривень. Кіонен гель для прання кольорової та білої білизни 1,5 літри 145 гривень. І Кіонен для чорного 950 грам 93 гривні. Зараз акція на Domestos Power блоки гігієнічні для унітазу. 50% знижка на оці. Так, це Бреф, а тут у нас Domestos, де вони є? Ой, розібрали. Можливо, ще в вашій Єві є. Дуже хороша акція, зверніть увагу на ось ці блоки для чищення унітазу зі знижкою 50%. Також WoW вихідні. Бачу ще одну акцію. WoW вихідні. Купуй дві будь-які одиниці засобів для чищення оселі та отримай економію 50% на другу. Купуєте одну і друга вам буде якийсь засіб зі знижкою, те, який ви оберете, зі знижкою 50%. Містер Пропер зараз по 139. Сіф крем для чищення великий 101 гривня і 250 грам 52 гривні, але його розібрали. Дуже хороша штука, всім раджу придбати.
Також в акції Пронто. Чистячий гель Домус 500 грам антижир. Так, це у нас гель для видалення жиру, сажі та кіптяви 500 грам. Містер Пропер. Це 1,5-літровий. 175 гривень. Дуже подорожчав. Взагалі підняла компанія Procter & Gamble ціни на свої усі продукти. Містер Пропер 175 2-літровий і літровий 164. Ну, якщо купите оцей 1,5-літровий, то можна взяти цей за пів ціни. Кіонен, кондиціонери для білизни, літр 800, 71 гривня 50 копійок, дуже хороша знижка. Так, Кіонен літровий кондиціонер 70 гривень. Також бачу зараз в Єві хороші знижки на Лінор 850 грам 96,50. З'явилась новинка Сілан, також кондиціонер для білизни 770 грам. І великий Сілан, літр 360, теж зараз зі знижкою. Також WoW вихідні купуй дві будь-які упаковки пакетів для сміття, серветок для перебирання, Фрекенбок та отримай третю упаковку у подарунок. Дитячі засоби Dove мінус 30% від звичайної ціни. 3, 4 та 5 купуйте будь-яку упаковку дитячих вологих серветок та отримай другу упаковку у подарунок. Тобто дві по ціні одній. Тут 100 штук, 54 гривні. Ну, я рахую, що це дуже хороша ціна. Берете дві по ціні одній. До речі, в Єві дуже багато різноманітних косметичок цікавих.
Так, я не знаю, чи воно до сих пір тут висить. Мабуть, забули зняти дівчата. Так, але на колготи зараз інша акція. Ось, це нова акція. Вів'єн. Всі колготи 40, 50, 70, 100 ден зі знижкою 50%. 3, 4 та 5 кешбек 80% на вашу карту Єва. 80% на всі жіночі шкарпетки. Я минулий раз думав, що це чоловічі, тому що тут фляжка White Wine. А це, бачите, навіть і для жінок ось такі шкарпетки придумали. <laughs> Так, жіночі. Ось тут жіночі. І дуже добре орієнтуватися, тому що всюди висить, бачите, як сказати, це не рекламка, а інформаційна, 80% кешбеку. Щоб ви орієнтувалися, які шкарпетки з кешбеком 80%.
Так, бачу щось на парфюмерію. Тут 1 дорівнює 2. Купуєте дві по ціні одній. А де ж інформація? А, бачу ось. Так, 3, 4 та 5. Москіно, Донна Карен чи Каран. Вся парфюмерія. Ще й кешбек. Ще й кешбек 80%. От Москіно. Точнісінький, як в мене. Ну, а тут 1 дорівнює 2. До 7 числа ще ви можете в Єві придбати маски тканеві для обличчя. 4 штуки по ціні 2. Я бачу, тут вже порідшало, тому що було дуже-дуже багато усіляких. 30 гривень. Також в акції патчі для шкіри навколо очей. Купуєте 4, а оплачуєте за 2 штуки. З'явилась від About ось така щіточка для пілінгу і очищення обличчя. Котяча лапка. Надзвичайно крута штука. Верніше, дизайн класно придумали. 299 гривень зараз зі знижкою. Так, ще якась новинка від About. Апарат мікрострумовий для ліфтингу та відновлення шкіри. Навіть таке вже з'явилось, бачите? Так. Ну, хочу сказати, що це ці всі штучки були, і вони зараз теж дуже хорошою знижкою. Усі масажори, мізоролери від About, всі в акції. Так, ще одна новинка. Апарат для мікрострумового ультразвукового догляду та очищення шкіри з функціями LED, фототерапії, ліфтингу та прогрівання. Це теж новинка.
Хороші знижки на креми Лірен. 94,50 зараз будь-який і 99,50, а це у нас його немає, здається. WoW вихідні в Єва 3, 4 та 5. 80% кешбеку на вашу карту на всі засоби догляду за шкірою обличчя та тіла від Мізон. Швиденько розкажу вам, яка акція зараз в Єві на косметику Glambi. Купуй будь-яку декоративну косметику Glambi на суму від 179 гривень одним чеком та отримай тіні желе для повік Glambi у подарунок. Знижки до 50% зараз на цю косметику. Косметика LCF, також зараз тут якась акція. Купуй будь-яку декоративну косметику LCF на суму від 99 гривень 90 копійок та отримай набір тіней для очей у подарунок. Знижки до 60%. 3, 4 та 5 в вихідні вся LCF декоративна косметика зі знижкою 50% від звичайної ціни. Так, хочу вам показати новинки, які з'явились в Єва. Тут і шампуні, і маски. Так, кришталевий флюїд, спреї, крем-спрей мультиактивний. Це все йде Італія. Надзвичайно гарна така кремова, в кремовій гамі зроблено. Так, ну, бачите, да? Ціни на екрані, це новинка. Я думаю, що згодом будуть знижки на ці шампуні, на цю всю серію Ice Cream. Тут є кондиціонери для сухого пошкодженого волосся, шампуні для жирного волосся, шампуні навіть є від лупи, відновлюючі маски з кератином 500 грам, зволожуючі для сухого та кучерявого пошкодженого волосся також маска є. Шампунь живильний з протеїнами шовку та пшениці, кришталевий флюїд з маслом лляного насіння, кондиціонер для світлого, освітленого фарбованого волосся. Так, і шампунь відновлюючий з кератином. Ось такі новинки зараз в Єва.
Дешевшого гелю для душу я не бачив. <laughs> 300 грам, навіть не 250, а 300. Не знаю, чи це виробник. Так, виробник, відповідальна особа, приймайте споживачів Дніпро. Гель для душу універсальний. Ось такий гель для душу, м'ята та лайм. 18,50, і це без знижки. А якщо зі знижкою, скільки він буде? Знову бачу новинки. Дивіться, About антибактеріальне, 300 грам. Ціна його 45 гривень. Так, а це що в нас? Це мило рідке для всієї родини з дозатором 500 грам 57,90. До речі, таке мило в Єві Greenway 500 грам. Вербена та цитрус зараз можна придбати за 32 гривні. І ще одна теж цікава акція. 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте 2, платите, оплачуєте за 2, а берете з полички 3 штуки. Чашки, склянки і бокали. Бачу, вже з'явились новорічні, дуже багато новорічних. Я буду закінчувати відео. Бажати вам економних покупок, мирного неба і до зустрічі!